Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, долучається до ефіру. Пане Арсенію, вітаємо.
Вітаю Київ, вітаю колеги.
Так, ми бачимо, що ви якраз зараз фактично в епіцентрі подій, про які будемо говорити. сто сорок дев'ята Генеральна асамблея Міжпарламентського союзу в Женеві, наскільки ми розуміємо. А яке завдання для української делегації і які рішення можуть бути схвалені?
Так, дійсно, я зараз на пленарному засіданні знаходжуся сорок дев'ятої асамблеї Міжпарламентського союзу. Для розуміння, що таке Міжпарламентський союз, це організація, якій понад сто тридцять років, яка об'єднує парламенти світу, і сто вісімдесят парламентів є учасниками цієї організації. Зараз ось відбувається пленарне засідання, де представники парламентів світу виступають з своїми промовами. Зараз завершила Греція говорити. І, звичайно, що зусиллями нашої делегації ми залишаємо у фокусі уваги Україну. Дійсно, перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко сьогодні виступав і перед представниками сто вісімдесяти країн світу, парламентів, серед яких багато спікерів, віце-спікерів, голів комітетів закордонних справ, ми знову наголосили про злочини, які вчиняє Росія, про порушення, кричущі порушення міжнародного права, статуту ООН, нехтування всіма можливими правами людей, порушення нашого суверенітету, територіальної цілісності на воєнних злочинах. І, звичайно, що у фокусі уваги нашої делегації це імплементація української формули миру. Звичайно, що це комплексне питання, дуже символічно саме в Женеві говорити про четвертий пункт формули миру, повернення всіх наших полонених, і стосується і військових, і депортованих дітей, і заручників цивільних. І, звичайно, що ми наголошуємо на тому, що всі е, наші українці повернені повернутися додому. Звичайно, це питання ударів по цивільній інфраструктурі, тобто це порушення е, звичаїв ведення е, війни, е, і лікарню Охматдит сьогодні згадували, і енергетичні об'єкти. Звичайно, що багато вже Міжнародним кримінальним судом виписано ордерів на арешт керівників військово-політичного керівництва Росії за ці злочини. Тому працюємо і консолідуємо через міжпарламентський вимір, через міжпарламентські сьогодні можливості підтримку світу навколо України. Багато цікавляться поточною ситуацією, військовою, гуманітарною, планом перемоги, який президент днями активно представляв в ключових європейських столицях. Сьогодні планується два великих заходи. Один саме присвячений четвертому пункту формули миру, про який я згадав, повернення українських заручників, акцент на дітях, і Офіс омбудсмана України спільно з Канадою і Норвегією проведе відповідний захід для парламентарів світу. І в нашому представництві в Женеві українському проводимо сьогодні великий вечір, пов'язаний з співробітництвом з державами Латинської Америки, Карибського басейну, тому що глобальний південь – це сьогодні один з зовнішньополітичних пріоритетів України на рівні з інтеграцією в Є С та НАТО. Тому ось такий порядок денний української делегації на чолі зі спікером в Женеві на Міжпарламентському союзі.
Так. Пане Арсенію, от уточнення, адже такі майданчики – це ж ще й можливість для налагодження і неформальної міжпарламентської дипломатії. От з якими делегаціями, з яких країн е, потрібно більше працювати українським представникам для того, щоб їх схиляти на наш бік?
Ну, всередині, всередині Міжпарламентського союзу Україна входить в європейську групу, група дванадцять плюс, тому нам в цьому плані легше, це консолідована група, яка сьогодні відстоює позицію України. Тут, звичайно, що парламенти світу поділені географічно по своїм регіональним групам, але хочу зазначити, що ми активно працюємо з усіма, тобто і європейські держави, зрозуміло, і там у нас трек – це посилення інтеграції нашого вже кандидатства і вступу в Європейський Союз, працюємо. Звичайно, що Латинську Америку я згадав, ми взагалі проводимо окремий захід для держав цього регіону. Буквально тільки що я прийшов зі зустрічі з Чилі, а сьогодні вже ми провели ряд зустрічей, вчора були і завтра будуть з державами глобального півдня, тобто це двосторонні зустрічі з спікерами, віце-спікерами, головами комітету зовнішньої політики держав Африканського континенту, Азії, Близького Сходу. Тобто ми працюємо тут з максимальною кількістю держав. Присутня, до речі, російська делегація. Зрозуміло, що іде постійна брехня, постійна маніпуляція. Ми з партнерами з цим боремося і доводимо наш порядок денний, український порядок денний, тому що сьогодні не політики, не дипломати не можуть знехтувати зусиллями наших збройних сил. І сьогодні наше спільне завдання – це справедливий і сталий мир для України і відновлення міжнародного права в Україні.
Арсенію, дякуємо вам. Дякуємо вам. Чекаємо вас з поверненням, щоб обговорити деталі, тому що, звичайно, цікавить не так кількість зустрічей, як якість і реакції на те, що говорите ви іншим делегаціям і іншим країнам.
Дякую.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був в наших, в нашому ефірі.